Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти про двозонний лічильник, як ви можете економити на електроенергії. Дивіться, Кабінет міністрів України нагадує, що ви можете таким чином платити вдвічі менше за споживання в нічний час електроенергії та подати таку заявку на облаштування ви можете через місцевого оператора системи розподілу електроенергії. Як же ж перейти на двозонний облік електроенергії та в першу чергу зекономити на оплаті? Ви знаєте, що двозонний лічильник, він обліковує не лише скільки, але й коли, ніч або день, ви використовували більше електроенергії і дозволяє в такому випадку платити менше за споживання електроенергії саме в нічний час. І, відповідно, допомагає зменшити вам ваші витрати на електроенергію. Це буде корисно і актуально для тих, хто не може з якихось причин звернутися в органи пенсійного фонду та отримати, наприклад, субсидію. Але ви маєте складні фінансові обставини і важко сплачувати електроенергію. Дивіться, як працює двозонний облік. Зона денна з сьомої ранку до двадцяти трьох нуль нуль, тариф у нас чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Нічна з двадцять третьої, тобто з одинадцятої ночі до сьомої ранку, ви можете отримати п'ятдесятивідсоткову знижку дві гривні шістнадцять копійок. Тому використовуйте електроенергію вночі, платите удвічі менше. От, тариф, тобто на п'ятдесят відсотків буде менший. Як же ж вам встановити двозонний лічильник? Вам потрібно звернутися до місцевого оператора системи розподілу електроенергії, заяву про облаштування, о, о, заміну обліку електроенергії багатотарифним лічильником, також подати паспорт, ідентифікаційний код, документи на право власності або користування приміщенням та договір про надання послуг з розподілу. І таким чином ви можете е, встановити. Але ж дивіться, як же ж цікаво ще, як встановити. По-перше, потрібно вам буде оплатити послугу облаштування, потрібно отримати рахунок від оператора системи розподілу електроенергії, отримати також технічні рекомендації. Ви можете купити, знову ж уряд пропонує в оператора системи розподілу електроенергії те, що вам запрограм... вже запрограмоване, те, що вам запропонують. Або ж ви можете купити самостійно. А в такому випадку такий лічильник потребує програмування в оператора систему розподілу електроенергії. Тут важливо переконатися, що лічильник сертифікований. Це теж важливо, щоб ви звернули на це увагу, хто прийме таке рішення. Ви звертаєтеся з оператором системи розподілу електроенергії, і він уже потім коректує, розповідає вам, як саме буде встановлюватись даний лічильник протягом семи робочих днів. І з моменту встановлення нового обліку, так, засобу обліку, вже розрахунок спожитої електроенергії буде проводитись за двозонним тарифом. Тобто ви вже зможете е, зекономити е, кошти. Дивіться, за підрахунками, якщо ви будете переносити споживання електроенергії на нічний час, то ви зможете зекономити до двадцяти-тридцяти відсотків на оплаті електроенергії. Тому от така ситуація, така інформація станом на сьогоднішній день. Можливо, саме вам вона буде цікавою, корисною, і ви захочете прийняти таке рішення стосовно саме такого лічильника, щоб заощадити е, вартість електроенергії. Тому буду розповідати вам про всі наявні методи і про всі наявні можливості, які є для цього, щоб ви могли заощадити, не тільки скориставшись пільгами, якщо ви маєте на це право, та звернувшись за оформленням так житлової субсидії. А відповідне рішення приймати вам. Чим більше ви знаєте інформації, тим більше ви краще орієнтуєтесь і зможете зрозуміти, що саме підходить вам та вашій родині.